Середня ціна за кілограм полуниці на тернопільському ринку – сто двадцять гривень. Є також по сто, сто сорок та сто шістдесят. Ягоди привозять із Чернівців, Закарпаття, з Почаєва та Заліщиків. Ціна залежить від вигляду та смакових якостей, каже продавчиня Тетяна. Вона розповідає полуниці сорту «Румба» із Закарпаття. Продає по сто двадцять гривень за кілограм.
Пахне запах теж, і вже така трохи достигає. Ну, все залежить від погоди.
Полуниці вирішила придбати Людмила Радьо.
Мені подобається вже запах не тепличної ягоди, а такої, яка бачила сонечко. Ціна сто двадцять гривень, я вважаю, цілком доступна. Я працюю вчителем, тобто в мене немає якихось надзвичайних доходів. Але перший раз в сезоні, коли вона вже з ґрунту, закарпатська, на жаль, я знаю, скільки праці затрачено, щоб виростити полуницю. Полуниця дуже працезатратна.
Ціна приблизно така, як минулого року.
Тернополянка Оксана Куриницька каже, купила два кілограми полуниць.
Я б сказала, я так дослівно не пам'ятаю. Полуницю купляла по сто і по сто двадцять гривень в різних продавців. Ціна приблизно така, як минулого року. Я б сказала, я так дослівно не пам'ятаю, але минулого року не, не була дуже дешевша. Просто з цукром, просто як яблука, просто от дитині помиємо. Нічого не виготовляємо. Як будемо готувати, то ми маємо домашню. Але чи буде врожай цього року?
Ольга Кучер каже, її полуниці вартують сто двадцять гривень за кілограм. За словами продавчині, збирати ягоди цього року почали пізніше, ніж минулого.
Це є заліщицька полуниця, перший зрив всього-навсього. В зв'язку з погодніми умовами до цього року дуже пізно почала дозрівати. Сорт коней. Самий практичний, самий смачніший сорт. Він підходить як і для звичайного споживання, так само можна в нього дуже, дуже смачне виходить повідличко, джеми повідло, камеру для зберігання на зиму. Він ідеальний для такого всього.
Правда, вона ще не, не, добре, не дуже.
Покупець Микола каже, чекає на зниження цін.
Кажуть, що ціни дорогі, зараз вже такий час, що повинні ціни бути хай п'ятдесят, сто гривень, ну не, не сто п'ятдесят вже.
Угу. Чи можете собі дозволити полуницю?
Та хіба там двадцять грам, три, ну пів кілограма.
Треба щось з'їсти, вітаміна якогось взагалі-то дітям і стареньким також. Ну, ціна трохи могла би бути трошки нижча, ну, але враховуючи погодні умови і працю, і людей те, що нема.
Продавчиня Ірина Чернота продає полуниці двох сортів.
Румба, тепер йде мармеладка. Мармеладка солодкий сорт. Веземо ми їх, тепер вже почався Почаїв.
Якщо сезон полуниць у розпалі, то черешень лише починається, каже продавчиня. Ціна від ста шістдесяти гривень за кілограм.
Померзло, а потім почалися дощі, і вона витріскує. І щоб зібрати її на ринок, щоб привезти, неможливо, тому що вибирають саме краще. Черешня вже чернівецька наша, вже не та, що була по вісімсот п'ятдесят гривень за кордоном. Хоча і є закордонна ще. Є м'якший сорт, солодший, і є хрустящий такий твердий.
Чи будуть ягоди дешевшати, продавці не знають. Лілія Лобур, Андрій Міц, Суспільне новини Тернопіль.